Події, факти, люди. З перших вуст про все. Велике інтерв'ю на Інформатор FM.
Вітаю, друзі! Ви слухаєте Інформатор FM, і до нас сьогодні в гості завітав Сергій Барсуков з позивним Барсук, командир протитанкового взводу першого механізованого батальйону 3-ї ОШБ. Сергій, привіт.
Всім привіт.
Сергій, ми знаємо, що в Дніпрі відкрився рекрутинговий центр 3-ї окремої штурмової бригади. Розкажи детальніше про нього.
Так, дійсно, у Дніпрі відкрився рекрутинговий центр. Це вже другий рекрутинговий центр наш в Україні. Перший знаходиться в Києві, другий відкрився у Дніпрі і третій через 2 тижні відкривається у Львові. Що це за місце таке? Це місце, де є представники 3-ї окремої штурмової бригади, де кожен бажаючий може прийти та дізнатися про те, як працює підрозділ, про те, як вступити до підрозділу, про те, як отримати якусь необхідну підготовку. Тобто це не те місце, куди ти прийдеш і тебе відразу схватять там і віднесуть до армії. Туди не треба боятися приходити. Це місце може бути якось таким тематичним хабом для усіх, хто хоче отримати підготовку, не вступаючи до лав Збройних сил України. Кому там може бути інтересна тема тактичної медицини, яка може знадобитися не тільки, да, у військовій справі. Це сама військова справа. Це такий центр, де можна отримати всю необхідну інформацію, поспілкуватися з нашими представниками, бійцями і дізнатися все, що може бути цікаво, але не зрозуміло.
А ще в руках може джавеліну потримати.
Ну, такий відстріляний якийсь, подивитися можна, так.
<laughs> Ні, ну це я жартую. Добре, розкажи детальніше про сам підрозділ. Хто є командири? Чому, на твою думку, потрібно вступати саме до вас? Ну, якщо все ж таки людина хоче вже вступити, не просто подивитися, а...
Підрозділ створений ветеранами Азовського руху. Це люди, які у свій час доклали свої руки до того, щоб Азов став тим підрозділом, яким він став. Зараз ці люди свій опит застосовують при формуванні та розвитку нашої бригади. Я не буду казати там якісь прізвища чи позивні. Чому саме у наш підрозділ? Тому що я вважаю наш підрозділ професійним.
І ми застосовуємо сучасне якесь обладнання, не тільки військове, а я вважаю, що сучасний метод ведення бою. Це професійна підготовка, це на 80% більш мотивовані люди, тому що ми на 80% створені з добровільців, які прийшли самі у підрозділ. Тому, якщо ви хочете нести службу у сучасному підрозділі, який обладнаний сучасним якимось методами командування, який має сучасне обладнання, то треба йти до нас.
Ну і найголовніше, що я розумію, що це все ж таки інструктори і командири, які мають дуже величезний досвід і бойовий досвід також.
Так, ну, підготовка – це окрема тематика.
Про неї ми ще поговоримо.
Так.
Ти скажи, які критерії відбору?
Критерій відбору насамперед це мотивованість. Ми вважаємо у нашому підрозділі, що не треба люди, яких там силком притягують до армії. Якщо людина туди не хотіла, але по якимось там причинам потрапила, і людина, яка прийшла сама, з досвіду людини, яка прийшла сама, вона більш мотивована, більш ефективна, скажімо так, як бойова одиниця.
Угу. Ну дивись, наприклад, людина прийшла сама, але якимось чином ви її не взяли. Є якісь обмеження для вступу в бригаду?
Так, обмеження є. Насамперед, це вік від 18 до 50 років людина повинна бути. Другий критерій – це людина має пройти військову лікарняну комісію. Якщо у неї є якісь захворювання чи травми, які не дозволяють їй нести службу у Збройних силах України, на жаль, ми не можемо обійти це, скажімо так.
Добре, тепер про підготовку, те, що ми вже зачепили, <laughs> давай.
Так.
Яка програма? Якщо людина, от уявімо, зовсім не готова, ну там, нулячий 18-річний пацан, чи є шанс пройти навчання і стати до строю?
Так, шанс є. Насамперед, підготовка, вона, скажімо так, вона поділяється на три етапи. Перший – це прийшов, отримав інформацію, прийняв рішення. Якщо так, то ти вже висловлюєш бажання вступити до підрозділу і починаємо оформлювати документи. Це десь там 2-3 тижні. Поки оформлюються документи та проходиться військова лікарняна комісія, яка підтвердить, що ти маєш можливість служити у Збройних силах, вже можна починати підготовку у нашому підготовчому центрі. Ми усім предлагаємо контракт. Контракт на 3 роки. Але не треба боятися приходити, скажімо так, ми маємо можливість навчати людей, спочатку навчати, а потім предлагати їм вступити.
Потім пропонувати, да.
Так, якщо людина хоче себе перевірити, чи підходить їй, то вона може звернутися до нашого рекрутингового центру, вона може спочатку потрапити на навчання у наш навчальний центр. У нас є навчальний центр ЗСУ, там, який для усіх, і є конкретно нашої бригади. От до нашої бригади можна спробувати свої сили. Якщо ти зрозумієш, що так, це моє, я там можу, то вже тоді тільки заводити реч про те, щоб вступати до підрозділу та оформлювати документи. Якщо є там якісь, скажімо так, моменти, які ще ну, для себе людина не зрозуміла, <laughs> навіть якщо на проїзд немає, ми там допоможемо <laughs> приходити. Не треба боятися, ми там не страшні, не кусаємось. Якщо людина прийняла таке рішення, то після того, як вона вступає до лав, проходить 30, ну, десь 30 днів курс навчання у ЗСУ. Це там, ну, там 28-35, це залежить від військової облікової спеціальності, яку вона вибере. Після того вона потрапляє до нашого підрозділу і ще вже з нашими топовими інструкторами навчається близько 30 днів. І тільки після цього вона вже розподіляється до бойових підрозділів і приступає до виконання.
Ну, я ж так розумію, що програма, вона більш розширена, ніж там КМБ, да, яке було там у нашій юності.
Ну, так, у
Чому навчають?
нас інструктори з бойовим досвідом, тому насамперед навчають тому, що може знадобитися людині при виконанні бойових завдань, без там якихось, скажімо так, армійських затягів, сухо те, що буде потрібно. Це тактичної медицини багато, щоб у людини це було там вже автоматично у разі якогось випадку, і це військова справа.
Добре, а механізм ти вже, в принципі, розповів, як воно відбувається, а як довго чекати на рішення після співбесіди? От прийшла людина, вона там прийшла в ВЛК, і далі що?
Пройшла ВЛК. Ну, з моменту, поки ми поспілкувалися, і до моменту, коли вона може підписати документи та почати навчати, ну, почати навчання, це, ну, там, від 3 тижнів до місяця, мабуть, так.
Угу. Тобто є цілий місяць, щоб підготуватись.
Пройти ВЛК, підготуватися і так далі. Фізично, те, що ти казав, людина там фізично може бути не готова. Фізичну форму ми підтягнемо. Якщо є бажання, то зробимо все.
Добре, дивись, у тебе є можливість звернутися до потенційних рекрутів. Що б ти їм хотів сказати?
Я хотів сказати, що, хлопці, ми не вибирали цю війну, вона прийшла до нас сама. Не треба боятися. Ну, страх – це нормально. Якщо ви там якось вважаєте, що ті хлопці, хто зараз на передовій, вони нічого не бояться, це не так. Але ну, ми маємо це бороти та робити те, що від нас залежить. Тому ми всіх чекаємо. Приходьте, якщо є бажання захищати своїх рідних, близьких та там, нашу батьківщину, то ми вас чекаємо.
Шановні друзі, нагадую, сьогодні у нас в гостях був Сергій Барсуков, командир протитанкового взводу 1-го механізованого батальйону 3-ї ОШБ. Сергію, дякую тобі, все буде Україна.
Дякую вам.
Слава Україні!
Героям слава.
Велике інтерв'ю.